Так, я сейчас я вкриваю, дайте саму шляпку знімаю.
60 лет отметил, тут 200 будет такой.
Дорогі новокаховчани, ми пам'ятаємо, що своїм заснуванням місто зобов'язано мужнім будівельникам Каховської ГЕС, серед яких було багато молоді, так як і зараз багато її присутньо на цьому святкуванні. Це їх зусиллями на місці, де панували піски і бушували степові суховії, з'явилися житлові квартали. Народилася чудова паркова зона, зазеленіли дерева та сади. Нова Каховка стала справжньою дійсно перлиною на берегах Нижнього Дніпра. Саме тому сьогодні ми відкриваємо пам'ятник видатному українському письменнику, режисеру та сценаристу Олександру Петровичу Довженку. Він неодноразово, як тут уже говорилось, бував у цих краях, переймався долею простих людей, прагнув зняти фільм про будівництво Каховської ГЕС, написати поему про море. Але, на жаль, не встиг цього зробити. Але ви, новокаховчани, продовжуєте його думки і пишете своєю працею поему про наше Новокаховське рідне місто і про наш Херсонський край.
Сьогодні не набагато, сьогодні набагато кращий час, ані той, в який жили вони. Вони не скиглили, вони не просили, вони працювали, жили в любові, народжували дітей, будували міста. Нам з них треба брати приклад. Пам'ятник цій людині дозволить нам, місто Нова Каховка, духовно збагатитись. Лише цього нам на сьогоднішній день не вистачає. Я вітаю вас всіх з цією подією, і маленьких, і дорослих, і сивочолих, бо вона залишиться назавжди в пам'яті мого і нашого такого гарного і чудового міста. Зі святом вас!
Відкриття пам'ятника Олександрові Довженку – незаперечний доказ поваги до нього. Разом з тим, відкриття цього пам'ятника – визначна подія не лише для жителів Нової Каховки, але й для всіх українців. Адже Олександр Петрович був і залишається одним з найвизначніших митців України у ХХ столітті. Тож бажаємо вашому місту подальшого розвитку, процвітання, а всім його жителям міцного здоров'я, благополуччя і добробуту на довгі літа. З повагою від імені колективу Сосницького літературно-меморіального музею Олександра Довженка, директор музею Любов Миколаївна Наконечна. Це земляки Олександра Петровича.
І мені думається, що оці 5 років, які перебував великий майстер кіно і літератури на нашій херсонській землі, на Каховській, Новокаховській землі, це якраз свідчення того, що наш народ, наші цінності безсмертні. Я хочу прочитати сьогодні вірш, який написаний буквально сьогодні вранці, який присвячений оцій події, яка відбувається на цій площі. Сонет. Стоїть Довженко, і тече Дніпро, і плеще в береги Каховське море, нова Каховка, сонце і добро, і наших днів сіяння неозоре. Сьогодні свято, свято ще яке, ми пам'ятник письменнику відкрили, на серці гра бажання пломінке, і мить врочиста додає нам сили, він тут творив, на вулицях цих жив, а марив ще поемою про море, Довженкова земна, яскрава зоре, будови всенародний мотив, що душу майстра словом золотив, де сяяла мистецька непокора. Зі святом вас!
Довженко – великий українець, національна гордість України. Про світову значимость великого Довженка, про значимость його творчості, його світову творчу спадщину свідчить указ президента України Віктора Януковича про відзначення 120-річчя від дня народження Олександра Довженка, яке відбудеться у листопаді 2014 року. Пам'ятник Довженку в нашому місті буде нести виховне навантаження на патріотизмі Олександра Петровича, на його любові своєї вітчизни, свого народу будуть виховуватись прийдешні покоління українців. Треба берегти і примножувати красу нашого міста, історію свого міста треба плекати. Цей пам'ятник Олександру Петровичу Довженку споруджено за ініціативи громадськості міста і на кошти громадськості міста. Кожен, хто взяв участь у реалізації цього проекту, заслуговує на повагу і може з гордістю сказати своїм дітям, онукам, а то і просто своїм знайомим, що цей пам'ятник Олександру Довженку споруджено на мої кошти. Щира вам вдячність.
В сегодняшний день у нас очень значимое событие. Мы вспоминаем человека, который внес неоценимый вклад в сокровищницу нашего народа, нашего государства и нашей истории.
И чем больше этот вклад, тем больше память о нем и дольше память о нем остановится в наших сердцах. Не только вспоминая труды Александра Довженко, мы чтим и его память. И вот в этот день мы вместе вознесем наши христианские и человеческие молитвы. Господу помолимся. Господи, помилуй. Господи Боже наш, Вседержителю Боже духов и всякой плоти, смерть поправы дьяволу упразднивый. Аминь.
А кіно буде, хлопці?
Сам посивів, як голуб із отчого дому, від тривог і дерзань, від симфоній і грому, і над серцем його, де калина у цвіті, сяє сонце України, як щит у зеніті.
Шановні друзі, вітаємо вас з ювілеєм рідного міста Нова Каховка. Дякую вам всім за увагу.
Олеже, вам пощастило бачити Олександра Петровича Довженка тут, в Новій Каховці. Яким він запам'ятався вам? От що ви сьогодні найперше вам згадується?
Що це така неймовірно художня, артистична, інтелігентна, вишукана, тендітна, я би сказав би, людина, такої великої духовності, неймовірної духовності, проникливості, експресіоністичної людини. І навіть в тому, як він носив капелюха, це ну, найбільше кидалося в очі, його постанова, як саме він тримав капелюха, носив. І його ставлення як і до себе, так і до людей. Ну, перед усім, я так думаю, що його приваблювала Нова Каховка, і це неймовірний духовний стан Нової Каховки, піднесення, енергетичного піднесення людей, будови, що пустеля, суцільна пустеля змінювалась на такий квітковий сад, парк. І цей сад і парк був в душі його, і саме цей парк, сад, Дніпро, це була його свобода, свобода душі, волі від того мистецького і духовного кріпацтва, який він отримував в Москві чи навіть і в Києві.
Олеже, а мама ваша, вона в той же час теж жила в Новій Каховці, вона не зустрічалася з Довженком?
Справа в тому, що Довженко був знайомий з моїм батьком ще до війни в Києві. А вже після війни мій батько працював деякий час редактором індустріального Запоріжжя в Запоріжжі. І Довженко, коли їхав в Нову Каховку, заїхав вже до нього в редакцію, вони там розмовляли про плани. І Довженко поїхав потім в Нову Каховку, і невдовзі наша сім'я поїхала теж у Нову Каховку. І постійно, як Довженко приїжджав, це вони зустрічались з батьком, і такі були споріднені душі, і ці творчі задуми, такі ейфоричні, як і у батька, як і у Довженко, Вони знаходили спільну мову, і тому це їм було цікаво саме так розмовляти. Але це була творча дружня, творча дружба, саме творча дружба. І ми жили тут недалеко напроти отелю, де Довженко жив. І 100 метрів розділяло нас тільки вулиця, і тому і Довженко часто був у нас, і ми до Довженка ходили, але в нас була більш затишна обстановка там. І тому сказати, що мати там про щось розмовляла, це так, але це було настільки багато, і мати була і присутня при цих розмовах, що просто розказати в двох словах це неможливо.
Так, Александр Петрович Довженко жил в гостинице, которая расположена рядом, недалеко от Днепра. И каждое утро, почти каждое утро, он приходил на берег Днепра к двум платанам. Там есть очень удобное место. Он садился и смотрел вперед на остров Казацкий, смотрел на Днепр, любовался, отдыхал. А я жила здесь рядом. И я вообще люблю спорт и занималась пробежками. И когда я знала, что Александр Петрович приехал, потому что я в 52 году уже здесь жила, что он приехал, я работала в первой школе, и мы ждали его приход, чтобы с ним встретиться, и я хотела знать его поближе. И каждое утро он садился возле платанов, а я пробегала на набережной, и мы с ним здоровались, вот он: здравствуйте, здравствуйте, и все. Но я не говорила, кто я, что я и как, что мне это было недоступно, чтобы я могла представляться ему. Почти каждое утро, сколько он приезжал, как он был у нас, и когда он выходил, потому что иногда он бывал, иногда его не было, но я каждое утро, а может быть, я увижу его, а может быть, но все равно я ходила, это было мое хобби. И в 53 году вот здесь был леса, парка не было, деревьев не было. Здесь было несколько домиков, маленькие домики сельского типа, и все просматривалось. И вот однажды в 53 году я вижу, что здесь работают. Но я знала, что будет здесь строиться дворец. Я знала о том, что уже я знала, что Александр Петрович принимал участие в составлении проекта этого здания, проекта. И так как он здесь жил, так как он любил этот район, вот этот район, он проходил, а здесь работал экскаватор, работали люди, которые готовили котлован под это здание.
И вдруг толпа, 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 толпа. Экскаватор остановился. И он подошел, а в ковше останки солдата. И Александр Петрович встал на колени, склонил голову седую вот здесь и сказал, что я поставлю тебе памятник. Но это было в 53 году. Александр Петрович приезжал в 54 году, 12 сентября 54 года. Он в день своего 60-летия, в этот день, он написал дневник. Я написал о том, что как он любит Новую Каховку. И написал, и как раз вот в это время, после всего, он еще раз все-таки собирался, что он обязательно поставит ему памятник. Но Александр Петрович не успел, он скончался в 56 году, а Наседкин ему в честь памяти Александра Петровича поставил ему эту беседку. И мы все-все называли ее беседка Довженко.